Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Ми вже не одні. Разом з Ігорем поряд з нами знаходиться Ольга Калініна, масажист-естетист.
Доброго дня. Так.
І ми будемо говорити про красу, бо кожному з нас хочеться дорослішати красиво. Ігор показує про красу, це про мене. Але, на жаль, починаючи десь після 35 років, ми починаємо відчувати на собі, помічати на своїх знайомих таку проблему, коли кажуть: о, обличчя попливло.
Так. Так.
Ну, коли воно трішки починає осуватися і з'являються так звані брилі. Що це таке брилі? Бо хтось каже, що це ось ці носогубні складки, а хтось каже, що навпаки оці щічки, які відвисають. Розкажіть нам.
А взагалі після 35 років наша шкіра вже втрачає пружність. Вона стає більш тьмянішою, з'являються зморшки, але найголовніше у нас м'язи, наші м'язи, обличчя та шиї, вони починають робитися м'якіше, тобто слабкіше, а це означає, що наші жирові пакети починають по гравітаційному типу йти донизу.
Угу.
Тобто вони слабкішають і становляться видимим, важчими, видимими по контуру обличчя, це вже деформація йде.
Важчими. Угу. Угу.
Тобто, але головну роль в цій падіння жирових естетичні проблеми, це грає у нас якраз і м'яза платизма, тобто вона ослаблюється у нас.
Естетичні проблеми. Чи є якісь перші ознаки того, що у нас обличчя починає втрачати свою пружність і форму? З'являються брилі. Чи є якісь перші ознаки, коли ти розумієш, о, це дзвіночок, і треба починати виправляти?
Так. Так, є перші ознаки, це коли жировий пакет втрачає свій об'єм, тобто з'являються ямки на скронях, на щочках. Тобто ці ямки, це вже означає, що скоро в нас буде опадати ці щічки вниз, брилі самі
Ага.
У мене ямочки є?
формуватися. Ну, у вас інші ямочки, <laughs> ваші дуже приємні посмішка.
У вас правильно, і щічки в тебе ще красиві. Але знаєте, і ця проблема стосується не лише жінок, а й чоловіків. Давайте подивимося декілька фото і ознайомимося з цією проблемою. Вас, пані Ольга, попрошу прокоментувати. Ось обличчя жіночі на різних етапах.
А це типове старіння. Ми вже бачимо на третє фото, де у нас йде птоз гравітаційний нижньої треті обличчя. У нас вже втрачено об'єм жирового пакету, який став вже втрата пружності, вже з'являються перші, ну вже і не перші зморшки, носогубна впадина вже з'являється, і, ну, в принципі, на скронях ми бачимо ту саму впадинку, яка і формує той самий трикутник молодості, але в перевернутому типу.
І втрата пружності. Угу. Угу.
Тобто це є така ознака трикутник.
А ось чоловіки. І тут краще дивитися якраз фотографії в світлини в профіль.
Це вже, да, це вже типове класичне старіння Скорочення м'язів, саме платизмі, вона тягне і скорочуються волокна, і вона тягне шкіру вниз по типу брилів. Брилі і друге підборіддя.
Угу.
Це обов'язково платизма буде.
Тобто ми звертаємо на ось цю частину обличчя, так?
Угу.
І якщо тут у нас уже шкіра не така натягнута пружня, а з'являються провиси, то це вже якраз і починають формуватися ті самі брилі.
Все вірно, да. Але у нас йде м'яза платізма, починається вона з цієї частини нижньої щелепи, і вона у нас йде аж до грудини, до другого підреб'я.
Угу.
Це єдина м'яза, яка формує воротник, да.
Тобто нам треба розминати м'язи грудей для того, щоб підтягнути.
Для того, щоб підтягнути
І шиї.
Давайте показуйте, бо я вже почав, я коли подивився знимку, щось я почав вже
брилі і шиї. Добре.
Нервувати?
нервувати.
<laughs> Ну, саме головне, з чого ми починаємо масаж? Дезінфекція рук
Ну.
Угу.
обов'язково. Олійка, масло, все, що сприймає ваша шкіра. З чого починаємо? Починаємо розгладження.
Це робити зранку чи ввечері?
Краще робити звечері, набряків на ранок вже не буде.
Угу.
Це реально працює, це реально працює.
Угу.
Тобто, з чого ми починаємо? Повертаємо трошки обличчя і починаємо розглажувати нашу платизму.
Угу. У вас там мікрофон, нам треба плати.
Я вибачаюсь.
Да.
Розгладжувати платизму і вести її до ключиці.
Тобто ми ось цей м'яз, який нащупали, ми його розтягуємо.
Ми просто розгладжуємо, розтягуємо, дуже лагідно розтягуємо.
Угу. Але ж дивіться, якщо порівняти резинка, вона коли еластична, то вона тут нічого не тягне. А коли вона напружена, то вона цю всю шкіру тягне вниз. Ви бачите?
Правильно.
От коли ви зрозумієте сам механізм, тоді зрозумієте, навіщо потрібно цю платизму гладити і казати, розтягнися, ріднесенька, будь гладенькою.
Да, да. Але ми все правильно, але ми не тільки її гладимо, ми ще її напружуємо. Тобто ми стимулюємо наші м'язи розтягуватись одним дуже класною вправою. Дуже класною.
Якою?
Головна умова, щоб постава була дуже рівною. Це головна умова, постава. І для того, щоб у нас ця вправа спрацювала, у нас міміка має бути розслабленою максимально. Кладемо руки на груди, отак, таким чином. Тримаємо тут, прижимаємо плотно. Тепер піднімаємо догори голову, але не запрокидаючи голову, не запрокидаючи голову, напружуємо повністю всю платизму і шийку. Наша макушка йде доверху.
Ми ніби витягуємо шию.
Витягуємо нашу платизму, ті скорочені м'язові волокна, які в нас скоротилися, ми їх розтягуємо. Фіксуємось 3 секунди і дуже м'яко повертаємо голову назад. Ви можете відчути трошки здавлення.
Ну тут.
А коли навіть голова починає трішки крутитися, то це вже щось інше.
Да, да. Це кровообіг, лімфообіг, вже починає працювати
Кровообіг.
Тобто ми постійно повинні тиснути вгору, так?
м'яза.
Ну, ніби
Ми постійно
Коли тебе
витягнути.
маємо розтягувати.
дитина так застукає у ванні чи дружина, що вони подумають? Ігорю, ти з нами?
Ну, добре, щоб не відспівала, знаєш.
<laughs> Але це дуже круто працює. Ви навіть зараз можете відчувати, як м'язи вже працюють.
Так, це дійсно руками відчувається.
Так.
Пані Ольга, а от як впливає на формування брилі, в принципі, загальний стан здоров'я людини? На що ще варто звертати увагу? Не лише на ці м'язи ми зрозуміли, платизму зрозуміло, але на які ще загальні такі моменти в здоров'ї потрібно завжди їх контролювати?
Угу. Угу. Особлива увага – це наша постава. Вона у нас повинна бути рівною.
Що ви маєте на увазі? Давайте на Ігорю покажемо.
Давайте знайдемо стіночку рівненьку, я вам покажу, як...
І ось ми якраз графіку бачимо.
Ага, неправильно постава, все, я зрозуміла.
Стіночку, ну давайте от тут приблизно так, так?
Має бути постава таким чином. П'ятки, ікри, ягодична м'яза, спина і затилочна частина має бути плотно прилягати до стіни.
Ага,
А, п'ятки теж,
5
треба, напевно, тут збоку
так?
точок, п'ятки теж.
показати Ігоря, щоб було видно, щоб і п'яти.
Це вважається правильною поставою, це ідеальна постава.
Давайте ще раз акцентуємо п'ятки, плечі.
П'яти, ікри, ягодична м'яза, спина, затилочна. Це ідеальна правильна постава. Якщо у вас щось не прилягає до стіни, хоч одна точка, це вважається неправильною поставою.
Так, а і що мені так робити?
Ходити так?
Ходити!
Отак?
<laughs> Отак. А тепер розслабтесь. І подивіться, скільки точок не соприкасається з стіною.
Ні, ну я так не зможу ходити. А, так, розслаб.
Це от реальна, фактична ваша осанка. Затилочна зона і ікри.
Плечі і ікри. І це все
Ні, ну я...
Це вже неправильно.
впливає на те, що брилі починають формуватися.
Так. Починає формуватися брилі. Да.
Ну, а як так постійно ходити?
Чому? Чому затилочна не... Вона має прилягати до стіни, а якщо вона не прилягає, напружиться дуже сильна трапеція. Працюють м'язи шиї, які не повинні зараз працювати.
Ні, ну але так ходити дуже незручно.
Дуже незручно, але дуже корисно.
Ходиш.
Все справа звички, як то кажуть.
Ходиш, так на себе.
А ви часто себе перевіряєте, пані Ольга?
Да. Постійно.
Постійно, да?
Постійно можу показати.
Давайте. Мені вже просто самому цікаво.
Так.
А тепер йдіть так.
<laughs> Ми на графіці бачимо.
Ні, ну у вас так виходить, а в мене так не виходить. Я тепер буду мушу тренувати, треба собі дошку прибити десь вдома гарно таку вилазити.
Перед кожним ефіром спочатку до стіни, всі точки перевірив, і потім, як гусак з витягнутою шкірою, заходиш до нас.
Так. От це розтягнути, розтягнути. Ні, розтягнути, розтягнути, потім цей.
Пані Ольга, ми ще бачили на графіці, що впливають на формування брилів гормональні зміни і видалення зубів.
Так. Да.
Як видалення зубів може впливати на те, що у нас відбувається опускання шкіри, птоз ось цей?
Дуже просто, якщо у нас людина відмовляється від імплантів, осознанно, у нас є такий стан, коли у нас зміщується зубний ряд. Це по-перше, це є фактором виникнення деформації саме контуру обличчя. Так само у нас впливають видалені зуби мудрості, це так само впливає.
Угу.
І патологія щелепно-лицевої зони, які провокують деформацію контуру обличчя.
Тобто, якщо я ніс зламав, ну, 2 місяці тому, о, все, ну все.
Будь-які. Да, це так само провокує, бо у вас вже йде нарушений м'яз.
Ні, дивись, ти контролюєш. Нам перша порада. Ігорю контролювати поставу.
Да.
Які ще поради для всіх наших глядачів, для чоловіків, для жінок, щоб попередити формування оцих брилів?
Угу.
Все одно вони рано чи пізно з віком з'являться, але якось відстрочити хочеться цей момент.
Відстрочити можна саме такими вправами, які ми зараз показали.
Ось ця платизма і вирівнюємо ходу.
Ось ця вправа, платизма. Вирівнюємо ходу. Ще є дуже класна вправа, це ми рівняємо тяжі. Тобто ми знімаємо напругу в тяжах. Тяжі – це вже волокна, які у нас виникають в платізмі.
Де вони знаходяться, ці тяжі?
Вони знаходяться у нас тут.
І тут теж треба розгладжувати ніби.
Це ні, тут трошки інакше.
А ну як?
Тут ми кладемо руку на ключицю, дуже уважно.
На ключицю.
Іншою рукою ми трошки відгинаємо кут підборіддя і намагаємось зосередитися ось на цій зоні, тобто вона має у вас напружитись.
Аж хочу ще на вас дивитися.
Яка зона має напружитися?
Трошки оця тяжи.
Вона в мене дуже напружена.
Ви маєте так себе підтягнути, щоб у вас напружилась саме ця зона. От, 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 от. Відчуваєте?
Так.
3 секунди і м'яко повертаєтесь назад.
Дуже відчуваю.
Але симетрично потрібно зробити з іншої сторони. Обов'язково.
А.
Да.
Скільки разів потрібно так робити? Ось так вирівнювати ці всі тяжі
Три підходи по 3 секунди. Бажано кожного дня. Це не важкі вправи, але вони дуже дієві. Вони знімають спазми, вони знімають напругу в м'язах, і платізма вона стає дуже м'ягенькою, еластичною, так як вона взагалі працює у нас як захисний бар'єр для сосудиків, дуже важливо, да, для судин, для захисту залози щитовідної.
для судин? Угу.
Тому це дуже-дуже важливий орган, але дуже тонкий.
Як працювати з цими важливими, але дуже тонкими матеріями, щоб у нас брилі не з'являємось? Про це ще поговоримо після реклами. Доброго ранку, масажист-естетист Ольга Калініна в нашій студії. Ігор і я говоримо про ось такий незвичний камінець і про те, як ним можна робити масаж обличчя. Сьогодні ми говоримо, як позбутися брилів і хочемо фактичних порад, ось таких, що можна використовувати щодня.
Угу. Скребок гуаша – це дуже стародавня китайська процедура, вона дуже дієва. Що ми робимо? Якщо ми пропрацьовуємо угол молодості, так званий, фіксуємо м'язу на підборіддя і цим заглибленням робимо такі рухи.
Угу.
Під кутом 45 градусів, 3-4 проходи.
Завжди жінки бояться, що це навпаки розтягує шкіру.
Ні, це саме чому ми фіксуємо пальцем м'яз, який не дає розтягувати шкіру.
І проводимо ось такі рухи.
3-4 рази, ось таким разом, середнього тиску.
Угу.
Працюємо з лобом. Лоб. Так само фіксуємо м'яз і вже цією стороною, більш рівненькою, Від внутрішньої до зовнішньої частини пропрацьовуємо частину лба.
Якщо з'являються больові відчуття, перепрошую, що перебиваю, якщо з'являються больові відчуття, і тут такі ніби в тебе синячки, як на це реагувати?
Не має виникати больових відчуттів взагалі. Тобто вони можуть виникати, якщо ми гуаша працюємо на спині. Тоді да, на обличчі жодних незручностей, жодних болей взагалі не повинно виникати. Коли ми працюємо з орбітальною зоною, так само фіксуємо м'язи, дуже важливо фіксувати м'язи під кутом 45 градусів, пропрацьовуємо орбітальну зону. Обов'язково ведемо до козілка, це наша лімфатична точка, яка допоможе відводити набряки зайві на обличчі, до вушка.
До вушка. Це основні рухи, які будуть вам допомагати тримати в тонусі ваше обличчя. Але чи є протипоказання використання гуаша? Які вони?
Звичайно, як у будь-якого масажу є протипоказання. Розацеа. Обов'язково не використовуємо жодного разу на куперозній шкірі. Коли у нас акне першого, другого, третього, четвертого ступені, коли є герпес в активній фазі, і коли є температура, острі респіраторні вірусні захворювання, це ті самі протипоказання, тимчасові або постійні, які ми можемо відмовляти клієнту робити цю процедуру в салоні, або клієнт повинен сам розуміти, що йому це не можна, ні в коєму разі.
Ігор починає практикувати.
А тепер ви відчуваєте тепло до вуха, до козілка, обов'язково до козілка, тому що набряк ви не маєте фіксувати тут, ви маєте виводити його.
До вуха, до вуха дотягує. Ось так. Ну що, Ольга Калініна була з нами в студії. Тепер ви знаєте, що дарувати Ігорю Циганику для того, щоб в нього він завжди була вічна молодість.
Як це називається?
Дякуємо вам.
Гуаша.
Гуаша я хочу.
Тобі подарують, а дружина собі забере.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.